Маскувальні сітки руками пластунів – один з напрямів підтримки захисників. У ПАДІЮНі в Ужгороді зібралися вихованці новацького юнацьких роїв, аби спільно з волонтерами їх плести. Серед них Анастасія хоче передати сітку своєму татові на фронт.
Беру нитку. Перше треба зав'язати вузлика, бажано два. І переплітаю, о, і переплітаю її. Отак от, так, щоб е, затягую ніби вниз, витягую інший кінець. І то виходить отак от. Е, далі знову беру. Головне тут затягувати, бо коли ми її виймемо, то вона буде, ну, не триматися.
Вправні рухи дівчини, досвід у цій справі і в результаті якісна маскувальна сітка. А ще, зауважує Анастасія, символічно зібралися на таку акцію саме тридцять першого жовтня, аби у такий спосіб запропонувати альтернативу Хеллоуіну.
Це День мертвих, бо в Україні його не дуже святкують. А замість того, щоб йти на кладовище, то ми вирішили плести сітки. Це краще, ніж святкувати Хеллоуін, тому що, ну, зараз немає такої більш традиції надягати костюми. Це було, ну, дуже давно і то не в нашій країні. Я рада, ніби що зможу чимось допомогти, бо я не можу туди поїхати і всі ми, а краще допомогти так. Їм буде приємно. Плести не важко, якщо зрозуміти тактику. Е, найбільше подобається, коли переплітаєш кольори разом. Вони потрібні для того, щоб захищати танки і е, всяку їхню зброю, так, щоб їх не побачили вороги.
Плести сітку краще, тому що це ми допомагаємо військовим, а Хеллоуін – це свято е, демонів, і воно не святкується в Україні. Я радію, що я наближаю перемогу і допомагаю військовим.
Щодня волонтери плетуть у ПАДІЮНі маскувальні сітки з початку повномасштабного вторгнення. Залюбки залучають дітей до таких ініціатив.
Щоб вони теж побачили, що ми робимо, долучилися до нашої справи, такої відповідальної і потрібної в даний момент, тому що зараз листячко все осипається і дуже ми потребуємо ручок, щоб плести сіточки, тому що наші військові потребують сіточок, щоб закрити все. Вони хочуть бути, до, бути дотичними, хочуть допомагати, але діти як діти, ви самі розумієте, що в них набагато терпіння не вистачає, щоб плести, тому що вони годинку, дві, це від сили, це, це вже забагато навіть. Багато хто із дорослих не знає, що є потреба в такому і що це завжди потрібно. То говорю, ми як з двадцять другого року почали, ми кожен день плетемо, і в нас постійно сітки йдуть. У нас нема такого, щоб вони в нас лежали. Вони, ну, я говорю, такі, як розхідний матеріал, вони постійно, вони рвуться, вони горять, їх залишають. І тому це потреба є. І потреба є, і дітей треба виховувати, щоб вони знали, що, що йде війна, і що військовим потрібно допомагати.
Майже півтора десятка пластунів долучилися до плетіння сіток. Прийшли не самі, з групою підтримки, батьками та рідними. За день до тридцяти помічників у різний час допомагали волонтерам.
Дуже важливо, тому що наші діти повинні пам'ятати, хто віддає життя для того, щоб вони здесь спокійно жили, і це їх допомога в нашу перемогу. І, ну, надіємось, що вона буде. Діти будуть свідомі вже, вони будуть знати, хто ворог. І це дуже і дуже велика така місія дітей. Вони знають, кому вони допомагають і для чого вони це допомагають.
Такі акції не тільки зближують дітей, а й додають патріотизму, формують суспільну свідомість майбутніх поколінь українців та україночок.